В Київську державу свято Маковія прийшло з Візантії, де його відзначали хресними ходами до річок та водоймищ. За традицією освячувалась вода, і тільки після цього в ній купались віруючі. Окрім того, купали свою худобу, аби та не хворіла. А за переказами цього ж дня дев'ятсот вісімдесят восьмого року хрестився князь Володимир. На Маковія кожен мав букет квітів, де обов'язково присутні великі достиглі голівки маку. Такий букет називають маковійчик. Та окрім цієї рослини, там можуть бути чорнобривці, барвінок та різні трави. Пані Галина такі маковійчики робить власноруч та власними силами зрощує усе необхідне для букету. Каже, рослини у маковійчику мають надприродні сили.
В цьому букеті є амарант, це жіноча доля, миколайчики, це чоловіча сила, полин, це відганяє нечисті зло, розторопша колюче, мак, васильок, піжма, любисток, ласкавіць. Всі рослини ці сьогодні освячуються і вони мають дуже велику допоміжну силу.
За традицією, після освячення маковійчика букет квітів та голівки маку кладуть за образи і зберігають до весни. Потім мак розсівали по городу, а засушені квіти на благовіщення вплітали дівчатам у волосся, аби те не випадало. Подільський край мав свої традиції на Маковія. Віруючі святили цілий сніп городини та зілля, обв'язаний червоною шовковою тканиною. З ним урочисто обходили всю господу, хату, городи, сподіваючись і на наступний рік отримати гарний врожай і примноження в господарстві. Віруючі двадцять першого століття продовжують шанувати традиції своїх предків, тож обов'язково кожного року в літню пору приходять освятити свої букети та мед.
Дуже сьогодні свято гарне, велике. Ми всі його дуже поважаємо і цінуємо. І дуже переживаємо за наших воєнних. Дуже-дуже і молимося за них Богу. І слава Богу, щоб всі були здорові.
Дуже гарний день сьогодні. Дуже якби шануємо це свято і зичимо в цьому житті саме головне здоров'я всім людям, миру і злагоди і душевного спокійствия.
Як слабий чи що, то запарив і напився. А, а мак від того запарюють, як, не дай Бог, щось на пальці, волос, то витягує маковиня.
Друга народна назва свята – Медовий Спас. Називають його так, тому що вулики до того часу наповнюються медом, і традиційно пасічники починали медозбір. Тільки після освячення першого меду в церкві на Маковія можна було розговлятися. Також у перший спас починається Успінський піст, Спасівка, який триває два тижні. У народі кажуть, що перший спас – це проводи літа. Цього дня починають відлітати ластівки.